Класно.
Он ждал, пока они взлетят. И каждая чайка будет за акулой.
Дети мои, спуститесь!
Так вони зараз нас обкакають, блін.
Не, не обосраться.
Кривые, сука, работники.
Почти.
Це ми так приїхали, нас друзі запросили кудись на річку чи на озеро на спонтанний шашличок. Сьогодні неділя і вирішили поїхати. Це заїхали в магазин і дещо ще докупили. І чайок он годують хлібом. Так що їдемо далі.
Ми поїхали.
<laughs>
З усіма праздниками якимись поздравляють.
Прикольно.
Тут прикольно дуже.
Тут такий магазин здоровий.
Отдельні ряди м'яса, риби.
Дуже великий.
Що за мною?
Вот туда. Сейчас глянем, сейчас разберем.
Такий парк тут. О!
Oh, are we in time for dinner?
Yeah!
I'll be back in 20 minutes, half an hour, yeah?
Tell Yeah, okay.
They're going to do it Uncle Fergus doesn't have a nice barbecue somewhere.
Прямо? Прямо?
Come back in half an hour and we can have dinner, yeah?
Окей.
Yeah, of course. Ще й сказала, що вона пошуткувала.
На велику вони приїхали.
Короче, Ром, ты
Потом.
был... Хорошо хоть не волда.
Да, тут гарно.
Пойдемте, не, вот так, чтобы так было красивее, пойдемте через лес.
Пішли.
Здесь будет просто балдеж, отвечаю. В лесу, конечно, жарить не будем, потому что мы...
Пішли би нормальні люди там десь.
А то що, вода вже?
Ні.
Пойдемте, как раз сейчас
Який тут ліс класний, капець. Таки можна кореняку зловити і носа собі розтовкти.
Здесь, Максим, точно можно жарить.
А це не заповідник?
Нет, здесь можно жарить 100%.
Мені кажеться, це поїде.
Ну, заповедник, да, но здесь можно жарить. Проверено уже неоднократно.
Це ж поліція на конях.
На конях?
Да.
У полиции, да.
Ну, це типу прикалуюся, просто на конях люди тут їздили. Тут тоді було багато людей, це було після Крісмасу.
А, зимою?
Ну, і просто днем приїжджають, гуляють. Тут просто в чому прикол, що тут
Ух ти.
Ну да.
українці більшість, бо тут ми можемо сидіти нормально, а всі ж ірландці, вони не будуть тут їсти нормально.
Ми можемо сюди приходити. Чи на велику, да?
Можно там, а там
Як тут гарно.
А как тут?
Може тут або там, давайте там.
Давайте біля водички. Ой, як гарно! Клас!
А колонку Ром ти взяв?
Зачем? Я специально не брал.
Клас! Ну, місце тут однозначно класне. Наче вдома десь в Україні. І запах такий, як у нас вдома. О, он пташечка полетіла. І скільки тут лілій, це ж лілії все, вони просто зараз закриті. А взагалі вони ж відкриються зранку. Ну, ми тут не з ночівлею, але клас. Вон це все лілії закриті. Там, може, хтось і купається ще. Подивіться, скільки лілій. Я стільки лілій навіть в нас не бачила. Це свідчить про те, що водичка чиста. Може, і раки є, ну ніхто їх ловити не буде. Дивіться. Це десь, напевне, з річки така затока і вийшло, наче озерце. Прикольно. Мені дуже подобається. Ми пізно просто виїхали, бо це було спонтанно. Хочу сюди підійти ще, поки світло, зняти вам. Тут, до речі, напевне, і купаються. І що саме цікаво, це недалеко від цього місця Бунраті, де ми зараз живемо. Кажуть, що це десь поруч. Бо ми спочатку поїхали в Лімерик, у магазин, і я трішки заплуталася. Взагалі кажуть, що це як, не знаю, десь Бог знайдемо велики десь, чи придбаємо, то можна було б сюди на велосипеді приїхати. Прикольно. Так, а що тут написано? Щось по-ірландськи написано. Давайте зараз спробуємо на температуру воду.
Вода прохолодна, однозначно. Але коли спекотно, може й можна. Я не знаю, ну там якісь каменюки, чи тут люди купаються, чи ні. Пляшка вон поплила. Дивіться, як гарно. Точно наче вдома. Темна така вода, це того, що вільха. Напевне, ці дерева дає такий колір. Оце вільха. Ось. І вона дає такий колір. У нас, до речі, вдома недалеко від нас є озеро на Київщині. І там по колу так багато вільх, і це вода отака сама темна. Класно. Ну, йдемо, щось будемо готувати та смажити. Наша компашка. І вітер, до речі, теплий такий. Прикольний, мені дуже подобається. Сьогодні день взагалі пасмурний, але теплий. Десь, може, 20 градусів. Ну, в курточках всі, але тепло.
Вот такое вот звездное мясо.
<laughs>
Пришел ему конец.
Ух ти, це свиня, свинятко.
Таки да.
Свинина. І причому в різних соусах.
Вчера еще бегал.
А ну дай я зніму саму назву. Це ж зараз будуть питати. Pork. Ага. Філе.
Да кто там тебе будет питать? <laughs>
Популярно, коли типу, подруга робить розпаковку типу, продуктів. Оце я купила за 1500 євро, та я за це, і мужик такий.
Да, там было смешно реально.
Сколько?
<laughs> Ой. У нас такий стіл красивий.
Чіпси Лейс.
Лейс?
Знайшла. У молдавському 4 євро стоїть.
А, Лейс, ну.
Красивые-то собрались максимально быстро.
4 євро?
Да, ужас прям.
Капець.
На ровному місці.
Заховай їх, <laughs> щоб їх ніхто не бачив.
Ми багачі, треба їсти, їсти.
<laughs> Це багаті, да. Клас. Це дуже гарно. Баклажанчики і м'яско. Що це?
Это рибай. Ирландский рибай.
Угу.
Очень вкусное мясо.
Ну, прикольно.
Сам кушал и всем остальным советую.
Прилипло.
Отлично.
Краса. Кірі-кірі-кірі-кірі-кірі. Крисюка, ти де? <laughs> Вона десь отут никається, це вона далеко не пішла.
Ну, что, она дурная, она знает, что там ты найдет.
Коротше, тут пацючара здоровий, чуть м'ясом нас не вкрав. Не знаю, де він. Тут був, нападав на нас. Він не десь отут в кущах, мабуть, заникався. Нема, не знаю, злякався.
Что, фонарик такой мощный?
Угу, це від відеокамери.
С другой стороны сними. Как раз. Эта сторона уже готова.
Угу.
А, так это у меня просто.
Подуть немножко. Есть досточки? Да?
Так, я йду, хочу знайти якісь, може, гілячки. Тому що ми вже досмажуємо м'яско. І хочеться щось кинути, щоб воно горіло. Ну, щоб світло було. Але щось такий ліс тут, що нічого нема. Капець. Взагалі нічого сухого нема. Там, де ми були в Шенноні, то я... Ну, було багато такого всього. Причому дуже багато там було гіллячок. А тут щось таке враження, що все визбирали. Трохи є ось щось. Ой, не хоче фокусуватись. Але вони тонюсінькі, що ж вони згорять за одну хвилинку. Ось тут щось є. Якщо я тут не вб'юся зараз, треба, щоб хлопці ламали, напевне. Ага, не відламаєш ти його. Ще й колюче. Не для дівчачих рук це. Я надіюсь, мене тут зараз пацюки не з'їдять. Це що таке? Гіляка? О, гіляка, але оплелося он щось на неї, як мені її звідси витягнуть. Дивіться, як заплело. Капець. Зараз. А, яке воно колюче, бляха. Та ну капець. Макс! Ти чуєш?
Я, коротше, знайшла гілячку, а воно тут заплела, оця штука не відпускає. Я знайшла гіляку, щоб спалити, а її заплела оця хрень. Дивись, і не відпускає. Коротше, он. Я не можу оторвати. А, можу. Ось, гіляка. Ну, нема тут, як в тому лісі, взагалі, я не знаю. Отут можна взяти, кинути. Блін, тут таке колюче все, капець. А, ось є щось. Ось ще одна є. Бери ту. Ти можеш взяти? Ти взяв, да? Тут якісь, да, тут якось так чисто, все наче визбирано. Нічого нема. Ліс класний. Ну тут, блін, якщо з палатками ночувати, то якщо тут пацюки, то ну їх нафіг. Ще залізе в палатку вночі.
Не залезут они в палатку. Они лазят возле палатки.
Це вони, кстати, дуже швидко дирку прогризти можуть.
Земели. Они не грызут дырки, они пролазят под палатку.
Девочки, идите, там два кусочка, идите попробуйте быстренько их.
Кого?
Внутри два кусочка как раз готовы уже должны быть. Накройте их. Попробуйте.
Це ви іспитуєте на дівчатках?
Ну да.
Нормальні люди, скажи. Давай, давай розріжемо. Ой.
Тут воспитательная работа.
Блін, капець, капець, я боюсь цих крис.
Що, боїшся чи що? Та успокойся, не нападе вона, ти що?
Що Угу.
А ну, розрізай.
Не, ну сверху типа повыше можешь, типа, чтобы рука не горела. Сбоку накрой.
Пока не горит.
Сбоку просто не.
Ну, ці готові.
Я знаю, я же достал, говорю, пробуйте как там. На вкус. А что думали, там сырые дал, пробуйте.
Ну, непогано.
Кету.
Съедобные?
Мало солі.
А? Мало соли?
Угу.
Я честно так, я их вообще, кстати, не солил, забыл. Я их абсолютно не солил, я забыл, это ж в натуре.
Ну, молодець.
Но я ж здесь при вас их открывал, эти пакеты.
Ну, так а що ж ти нічого не сказав?
Прям вообще не соленые, абсолютно.
Ні, вони нормальні, просто для мене мало солі.
Да?
Але смачні, так.
Ну, вот такие соус. Это больше надо пошло. Жалеете соус, сюда вылизываете. Мало.
Вкусно, да?
Нормальные?
Пробуй. Ну, тут два маринада. Нам попався одного маринада, може, іншого маринада буде більш солений.
Бомба.
Вкусний?
Ни хрячка, ничего не попалось абсолютно.